20 серпня. Пелюстка троянди. І сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. Даниїла, 10 розділ, вірш 11. Одного разу мене попросили допомогти в підготовці до весілля. Мені дуже подобається все, що стосується декору, тому я люб'язно погодилась. Церемонія вінчання мала проходити в невеличкій, але дуже гарненькій польській церкві з білими стільчиками з червоними оксамитовими сидіннями. Посередині між стільцями до самої сцени простелили червону доріжку. Великі скляні вази у вигляді широких колб потрібно було розмістити біля крайнього стільця, в кожну налити воду та поставити одну білу троянду. На щастя, у квітковому салоні нареченим подарували багато троянд червоного та білого кольору для того, щоб використати пелюстки для церемонії. Ми обсипали ними сцену, наповнили цілий кошик пелюстками, але вони все ще залишалися. Тоді я подивилась на прозорі колби з одинокими трояндами, і в мене майнула цікава ідея. Я взяла червоні пелюстки та посипала на поверхню води. Тепер кожна троянда завдяки кільком пелюсткам перетворилася з одинокої прикраси на прекрасний гармонійний декор. Нещодавно я прочитала історію про великого композитора Людвіга ван Бетховена, якого мали прийняти в дійсні члени Академії мистецтв, що в Парижі. Голова зборів оголосив: «Ми зібралися сьогодні для того, щоб прийняти члени нашої академії великого Бетховена». І тут же додав, що, на жаль, жодної вакантної посади в академії немає. Тим якби наперед вирішив результат справи. У залі запанувала тиша. Але, продовжував голова, та налив з графину, що стояв на столі, повний стакан води так, що ні однієї краплі додати не можна було. Потім відірвав пелюстку троянди, що стояла в букеті, та обережно опустив її на поверхню води. Пелюстка не переповнила стакана, і вода не пролилася. Тоді голова, не сказавши більше жодного слова, звернув свій погляд до зібрання. У відповідь стався вибух оплесків. На цьому й закінчилось засідання, одностайно обравши Бетховена дійсним членом Академії мистецтв. Як і пелюстка, так і людина на своєму місці може прикрасити інтер'єр чи стати корисною для суспільства. А чи знаходишся ти на своєму місці?